Благословенно отныне и до віка.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Рівно за неділю, браття і сестри, до Різдва Христового Церква вже традиційно своїм уставом нагадує нам про початок Євангелія, початок саме книги Євангелія від Матфея, родословієм Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. На перший погляд, це родословіє нам кажеться скучним, тому що багато тих імен, які там звучать, ми їх взагалі не знаємо, бо перший раз чуємо. І ми акцентуємо увагу в основному лише в кінці вже цього євангельського уривка, де говориться про саме народження Ісуса Христа, про явління Йосифу ангела і про пророчество пророка Ісаїї. Але це, цей початок святого Євангелія є надзвичайно важливим, оскільки він будує всю архітектуру нашого сприйняття історії церкви, біблейської історії. Воно дає такі корні, на які, якщо людина, християнин, не знає це, то нерідко показується невігласом у лиці тих, які нас постійно укоряють, що ми не читаємо Євангеліє, що ми поступаємо, а де то в Біблії написано, часто ми чуємо такий укор в сторону православних. Так от у нас є ряд питань до цього євангельського уривка, чому, на які, я рахую, ми потрібно, ми маємо собі дати відповідь, тому що церква вже давно все розклала по полочках. Тільки біда в тому, що ми самі не вникаємо і не читаємо це. От є ряд питань, чому до цього уривка, на які ми, як християни православні, віруючі, маємо знати чітку відповідь. Тому що нічого тут нема сакраментального, нічого тут нема якогось такого міфологічного, як нас можуть укорити. Так от чому? Перше питання, чому, чому у Євангелії названо Ісуса Христа, починається словами цей уривок родослов'я Господа Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамля. Чому? Друге питання, чому Господь у Євангелії розділяє, євангеліст Матфей, чому розділяє на три періоди історію ізраїльського народу до, від Авраама до Давида, від Давида до переселення Вавилонського, до Вавилонського полону, іншими словами, і третій період від Вавилонського полону до народження Ісуса Христа. Третє чому? Чому у родословії Господа Ісуса Христа, як було прийнято по іудейському закону, ми чули, що Авраам родив Ісаака, Ісаак родив Якова, тобто йде по мужській лінії. І тут, у цьому родословії, згадуються чотири жінки, які були, скажімо так, далеко не, благо... не такого, знаєте, чесного життя, скажу так. Вони були, одна була іноплеменниця, друга була блудниця, третя теж зблудила із царем Давидом, Вірсавія, від якої народився цар Соломон. Йде про, про Фамар, про Руф, про Вровоам і про Вірсавію. Чотири жінки, які зайшли у це родослов'я. Тоже чому? Четверте чому? Чому Господь розділяє на чотирнадцять родів? чотирнадцять родів до Давида, чотирнадцять родів від Давида до, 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 до Вавилонського полону і чотирнадцять родів від Вавилонського полону до народження Ісуса Христа. П'яте чому? Якщо ви звернули увагу, уважно слухали, то ангел, коли явився Йосифу, він сказав: не бійся, що жінка твоя, хоч він був мнимий чоловік, то то фіктивний. Жінка твоя має у чреві від Духа Святого, не від тебе. Хай вона народить, не переживай, не лишай її, тому що іде іудеї по закону свому, узнаючи, що вона, не маючи чоловіка, вагітна, заб'ють до смерті. Тому що гріх, скажімо так, нагуляти дитину у, по юдейському закону – це смерть камнями. І ангел предупреждає, щоб, не дай Бог, таке не відбулося на Матері Божій. Але тут є чому. Чому? Зверніть увагу, тому що дуже часто євреї у дискусії з християнами на цьому спекулюють. Ангел каже, наречеш ім'я йому Ісус. Увага! Ісус із єврейського означає Спаситель. І так назвали нашого Господа після народження, після обрізання назвали його Ісусом. Але тут же ангел той, який сказав Ісус слово, Приводить ім'я друге, приводить пророчество Ісаїї, де сказано, що діва зачне в чреві і народить сина, і нарекуть ім'я йому Еммануїл. І от ми, даже християни, читаючи цей уривок, скажемо, а чому не назвали його Еммануїлом, а назвали Ісусом? Ось ці п'ять питань, які я окреслив, браті і сестри, нам їх потрібно знати. Тому що це основа нашої віри в Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Це база, на якій ми не можемо оправдати своє небажання вчити, небажання над собою робити, читати, лим слухати телевізор. Тому що від телевізора людина тупіє, я це підкреслюю. Найлегше управляти людьми – це просто пускати їм картинки і все. Людина, яка не читаючи, вона дебілізується. Вибачте за це слово, хай це буде медичний термін. Не сприйміть його як образу когось особисто, але це дебілізація свого мозку, своєї сірої речовини. Так от, <clears throat> відповідаємо на ці питання. Господь названий сином Давидом і сином Авраамлем, тому що Господь двом людям у історії біблейській пообіцяв, дав обіцянку, що від твого, від, від твого покоління, від твоєї, скажімо так, фамілії по-закарпатськи народиться Месія. В першу чергу це був Авраам, а друге це був Давид. Давиду була дана обіцянка, що з твого роду восстане цар царів. І іудеї це прекрасно знали. І євангеліст Матфей, який писав конкретно Євангеліє для іудеїв, він і наголосив на цьому, почав Євангеліє зі слів, що це є той, за який ви знаєте, навіть Давида, каже Іоанн Златоуст, поклав на перше місце. Тому що Давид настільки був почитаємий, за Авраама вже трошки забули, хоч теж його казали все, ми діти Авраама. Цих двох людей приводить їм, як увірити, що це є той, який ви чекаєте, а ви його не приймете. Ці обіцянки Господь і виконав, тому він і називається сином Давида і сином Авраама. Друге, чому відповідаємо? Чому Господь розділив Ізраїльське царство на три періоди і приводить нам у приклад і іудеям теж. Перший період від Авраама до Давида. Вони не мали царя. Господь їх водив через Мойсея, через патріархів. Господь у них був начальник. Нет, не любило їмся, кажуть, дайте нам царя. Господь їм дав царя. У лиці Саула, потім Давида, Соломона, його синів. Тобто наступив другий період, коли вже народом Божим управляв цар.
Но сталося так, що народ не цінив навіть царя. Подав ідолопоклонство, і Господь попереджав їх раз, другий, третій раз. Будете, будете уклонятися від Бога, впадете, дам, попущу, що Господь розрушиться Єрусалимський храм, втратите свою державність, то, що й відбулося, коли цар Навуходоносор завоював Єрусалим, а всіх іудеїв взяв у полон. Це розповідається у книзі пророка Даніїла. Кому цікаво, прочитайте. Дуже цікавий період і важливий. І третій період від Вавилонського полону, коли вже не було в них толком, коли Ізраїльське царство розділилося, постійно були війни між усобиці, не могли поділити престоли. Скажімо так, в сучасному розумінні наступила демократія Старого Завіту. Оця демократія в лапках, вона йшла до народження Христа. І оці три періоди, святі отці кажуть, вони мали три види управління собою. І в всіх трьох видах вони мали ті самі гріхи. Ідолопоклонство, блуд, невірність Богу. Тобто, що це говорить? Що як, в якій би формі правління людина не існувала, не жила, гріх, він такий же є всяде. Тому не треба себе обманювати, думати, що а, буде у нас такий президент, та будемо жити тут припіваючи. То самообман. Тому що гріх внутрі нас, він особисто на кожному лежить. Відповідаємо на третє чому. Чому ці жінки, Господь, яких приводить через євангеліста в родословії, мали місце? Для Бога це був... Бог хотів показати юдеям, які вважали, що вони діти Авраама, значить їм можуть все робити. Їм можуть блудити, їм можуть бути невірними, поклонятися ідолам, язичським жрецям. Але Господь показав, що дивіться, навіть моавітянка, яку вбила Руф, хоч по второзаконію вона не мала взагалі бути в родстві іудеїв, тому що рід чітко зберігався, мала бути чистота роду. І навіть е, Матір Божа, вона і мала мати чоловіка лише з рода Давидова, вона не могла мати навіть із іншого коліна Ізраїлева. Настільки, а тут раз і жінки, які недостойні були по, свому, по своїх лічних гріхах, бути у родословії Месії. Но Господь їх там поставив, тому що вони проявили вірність Богу і вірні, вірність тим уставам, можна сказати, які були на той час.
Вони, маючи лічні гріхи великі, такі, як і пророк Давид мав, да, що зблудив із жінкою Урії, із Вірсавією, яка теж приводиться в цьому родословії, народився цар Соломон, великий цар, який відстроїв храм, який побудував перший храм на землі для поклоніння Богу. Но Господь їх прийняв покаяння цих жінок. Він прийняв їхню віру. А є багато царів у Ізраїля, які не вийшли в це родослов'я, тому що вони мали гріхи, але не покаялися. А ці каялися, хоч і були грішниками. Тому Господь їх і приводить за вірність і за покаяння. Відповідаємо на четверте чому. Чому Господь на чотирнадцять родів поділив? Це теж цікавий факт, що у, на єврейському цифри, вони так, як і в старослов'янському, от хто хоч трішки вникав у церковнослов'янську псалтир, він може побачити, що буквами написано Псалом п'ятдесятий, і вже читаючи, людина ще розуміє, що ті, та буква відповідає тій цифрі. Так от цифра чотирнадцять – це було ім'я Давид. І ім'я Давида, пророка, це якраз число чотирнадцять. А що цікаво, що родослов'я насправді сказано в Євангелії, що родів чотирнадцять від Вавилона, від, від Авраама до Вавилона, від Вавилона до Давида. Да, Давид був чотирнадцятий. Так і назвали його ім'я чотирнадцятий. А от від Давида до Христа було тринадцять. А чотирнадцятим, думаєте, хто був? Христос. Вот символізм. Не просто так у Євангелії якесь число ся приводить. Символізм був. Ну і останнє чому, щоб не затримувати сьогоднішню проповідь, чому не назвали Господа нашого Ісуса Христа Еммануїлом, а назвали Ісусом? Це теж може бути для людей, які поверхносно знають християнство, каменем преткновення, казати, йой, да то там напутали. Нічого там не напутали. Святитель Філарет Дроздов, він пояснює, каже, дуже легко. Пророк Ісайя, він говорив, він не вказує прямо називати ім'я, саме так його назвати при обрізанні. А він багато імен називає. Наприклад, у то, що ми читаємо на повечерії Різдва Христового, з нами Бог розуміти язиці, це теж стихи із книги пророка Ісаїї. І там він каже, і нарече ім'я йому Велика Совіта Ангел, Чуден Совітик, Бог кріпок.
Властитель міра – це все свойства, властивості Божі. І Еммануїл, як сказано в Євангелії, означає «з нами Бог». Тобто, пояснює святитель Філарет, що це то, яку місію виконає Спаситель. От це ім'я, що означає. Це не означає, що його так назвуть. І приводячи приклади, що пророк Ісая по-різному, цей старозавітній євангеліст, його ще називають, він по різ-, різними алегоріями такими називав Спасителя. Чуден совітник, ще раз повторю, велика совіта ангел, властитель міра, Еммануїл, якщо хочете. Тобто це то, який, це можна сказати, так як кажуть, народився великий там лікар, великий електрик, великий інженер. І це не значить, що той інженер там це Василь, Іван, Петро. Це просто велика людина, яка от у своєму житті реалізує себе так. Так от і Еммануїл так треба розуміти. Проблема в тому, що десь проблема лінгвістична, що ми не розуміємо зміст того чи іншого слова і починається тут якісь преткновення. Так щоб ми розуміли, Еммануїл – це властивість або та місія, яка була покладена на Бога, який прийшов на землю. Бо дійсно, прийшовши Месія, Він став, Він з нами, Бог став. Але ім'я йому Ісус, Спаситель, яке ще більше розкриває його зміст приходу на землю. Тому, браті і сестри, бажаю вам, щоб ми любили своє Євангеліє, вчилися, розуміли його, тому що так ми поймемо, яка красота нашої віри християнської православної. Амінь.
Всіх вас вітаю, брати і сестри, з наступаючим Новим роком. Зараз ми